Привіт! оце мій IGDP 2. Це наш міський рюкзак на кожен день. А оце ще один ромін. Ми презентували їх уявіть, 4 роки назад. І саме у цьому вже більше трьох років. І я його ну прям затаскав і в хвіст і в гриву. Він був зі мною на всіх тренуваннях. Він повалявся на всіх підлогах, що тільки міг. Був зі мною у всіх подорожах, окрім велосипедних, у всіх переїздах переносив явно більше ніж ми. Планували, що він буде вміщати в себе, але не дивлячись на те, що видно, що він. Поюзаний. Якщо його добренько почистити, по ньому не скажеш, що він старий, тому що, як я і обіцяв, тут нема нічого, що почало, ну так сказати, підходити. Він все ще повністю функціональний, нічого не вийшло з ладу. Що казати, якщо навіть сітка знизу не потерлася, а це мій єдиний IGDP 2, який я використовував. А оригінальні IGDP першого покоління ми презентували аж в 2020 році. Але час іде, ми розвиваємося, і прийшов момент, коли ми показуємо. Покажем вам нові IGDP-3. Вон вони. До речі, хтось пам'ятає, що таке IGDP? Це абревіатура It's a good day pack і чесно кажучи, перед презентацією третьої версії, ми подумали, а можливо варто змінити неймінг на щось просто простеньке, типу одне слово, чи і good backpack», Ну типу day pack Але я пішов у чата GPT і запитав, а що він думає без контексту про фразу It's a good day pack і от що він мені відповів: пряме значення це хороший денний рюкзак, сумка. Тут дейпек – поширений англійський термін для невеликого рюкзака чи сумки, які вносять щодня або для одноденних походів. Коли вигадували. Вже подумали про це. І сьогодні ми презентуємо не один IGDP-3, а цілих три IGDP-3, IGDP-3 Travel та IGDP-3 Rolltop. Ці рюкзаки це не просто наш рядовий анонс, тому що ну, це продукти, які дуже складні в розробці, в виробництві, і вони мають дуже великий термін життя. Як я вже сказав, попереднє покоління актуальне вже чотири роки, і до речі, ми його не знімаємо з виробництва. І тому, звісно, розробляючи ці рюкзаки, ми продумували. Все, ми їх тестували як тільки могли, для того, щоб зробити їх, ну можна сказати, найбільш наближеними до ідеалу в нашому розумінні, тому що вони будуть жити дуже довго. Вони будуть актуальними роками і роками. І тому нам було важливо зробити їх таким, щоб вони тримали і форму, і зовнішній вигляд, і якість, і щоб не зіпсувалися протягом всього строку служби. І тому в цьому поколінні вже в третьому ми покращили буквально все. Вони стали краще по дизайну. Вони стали краще по практичності і функціональності. І навіть по якості. Тож, перший IGDP3 це головна модель наш флагман. Якщо потрібний просто якісний, безкомпромісний рюкзак для всього, можете брати його. IGDP Travel більше підійде для людей, які подорожують чи їздять у відрядження. Він все ще має функціональність IGDP3, але більш зручний для завантаження речей в основне відділення, бо відкривається повністю, щоб завантажити його максимально комфортно. А IGDP 3 Rolltop – це модель для тих, кому потрібно час від часу завантажувати рюкзак повністю, а інколи навіть трохи більше. Щоб Переносити не габарит, рюкзаки зберігли впізнаваний дизайн, але як я сказав, стали краще у всьому. Тож давайте розповім в чому саме. Почнемо з дизайну. Я ж не просто так вам сказав, що ми, як компанія, стаємо краще. Це офігенний рюкзак, і він все ще буде актуальним. І чесно кажучи, я навіть не уявляю, що повинно статися, щоб він зносився. Тому я його продовжу використовувати. Але для тренувань, проте коли ми його розробляли, ми на жаль не змогли зробити так, щоб він стояв і ай першого і другого покоління були дуже якісними, симпатичними, але при цьому не вміли стояти самі по собі. Як бачите, це ми виправили. Звісно, роу-топ це. Як вам сказати, рюкзак на поціновувача він трохи дивненький, але всі його люблять. Ролтоп і тревел вони стоять зовсім трохи гірше. Ну, тобто, якщо ви їх будете по-різному навантажувати, то вони з більшою вірогідністю будуть втрачати рівновагу. Це нормально, тому що вони мають особливу конструкцію. А от igdp 3 стоїть, ну прям так от. Також лямки у нас не мають висячих стрічок. У нас організація фіксована, зручна і красива, щоб навіть при носінні рюкзака в руках за ручку нічого не терлося по підлозі. Я реально інколи дивлюсь на людей, які стоять десь в черзі, особливо взимку мокра брудна підлога. Тримають рюкзаки в руках і все оце з лямок просто витирає всю підлогу. Навіщо вони таке роблять? Можна ж зробити отак От красиво. І всі моделі доступні в чорному та сірому кольорах. Поки що не питайте, чи будуть інші кольори. Ми не знаємо. Подивимось на попит, але знаємо, що це найпопулярніші кольори, їх купують частіше за все. Тож на даний момент вони всі доступні в двох кольорах. Тепер давайте про практичність, бо тут дійсно є про що поговорити. В кожній з версій є однакова передня кишеня для швидкого доступу, наприклад, для окулярів, чи я там інколи не брудне сміття ношу. В IGDP3 та IGDP3 Travel Ми додали додатково. Ову кишеню для організації дрібних і не дуже речей, щоб вони не були тільки в головному відділенні, і може здатися кишеня та й кишеня. Ну, типу, дякую. Але насправді це повністю міняє функціональність рюкзака. Ми сильно попарились, щоб вона не псувала його конструкцію, щоб при завантаженні тільки знизу нічого не заламувалось згори, щоб ви могли навантажувати цю кишеню повністю. Вона має об'єм до самого дна і багато організації всередині, щоб можна було розпіхати всередині буквально будь-що, включно. З ручкою та ключами на з'ємному карабіні. А за нею основне відділення, на спинці якого вже звична організація. А на передній стороні головного відділення в IGDP 3 та IGDP 3 Travel є дві окремі закриваючіся кишені. Тревелі до них дуже зручний доступ при завантаженні у відкритому стані, але і в IGDP3 вони функціональні. Далі йде велике відділення для ноутбуків та планшетів чи документів. Причому у відділення для планшета легко поміщається MacBook Pro 14. Тобто, якщо ви летите з двома ноутбуками, їх можна покласти в спеціальне відділення: один MacBook Air чи MacBook Pro 14 в маленьке відділення, а великий ноутбук в більше. І ноутбуки там захищені, тому що знизу є спеціальний м'який шар. На спинці є ще одна. Прихована кишеня для документів чи грошей. Також на лямках є по кишені для ключів, ейртега, навушників чи інших дрібниць. Вони приховані. Лямки можна зафіксувати на грудях за допомогою фастексу, але якщо він не потрібний, його можна зняти. В роллтопі ж немає кишені для організацій. Після передньої йде основна. А в ній на передній стінці тільки одна кишеня на застібці, але є великий ролл для розширення. Ролтоп версію ми зробили з можливістю закривати ролл на бічні фастикси, а також їх можна фіксувати і зверху, утворюючи ще одну. Тут як вам зручніше. Бокові кишені для пляшок чи інших речей в IGDP 3 та IGDP 3 Rolltop однакові. В IGDP 3 Travel одна кишеня повністю закривається, в неї можна покласти ключі чи якісь дрібнички, а друга підходить для води чи парасолі. Для збільшення об'єму вона відкривається і розширюється сіткою. Для фіксації великих пляшок можна використовувати фастекси стопери. Наприклад, сюди влазить півторалітрова пляшка. Ну і те, про що мені і легко, і приємно розповідати постійно, особливо спираючись на наш багаторіч досвіду досвід у виробництві цих продуктів і досвід їх використання вами це надійність. Ці рюкзаки стали ще більш надійними. Основний матеріал X Pack для максимальної довговічності. Ми також зробили спинку та лямки більш ергономічними із зовсім новою сіткою, ще більш комфортною і зносостійкою. Я от недарма показав вам нашу стару сітку, тепер подивіться на нову. Якщо це не маленький витвір мистецтва, то що тоді? Також ми змінили і резинку, яка служить для зміни об'єму в бокових кишенях в IGDP 3 та IGDP 3 Rolltop. Тепер трохи характеристик. IGDP 3 важить 1600. 60 Розміри 47 на 30 на 19 см. Об'єм 25 літрів. IGDP-3 Rolltop важить 920 грамів. Розміри так само: 47х30 на, на 19 см. А з роллтопом додається ще плюс 25 см. Об'єм 30 літрів. igdp 3 Travel важить 1050 грамів. Розміри 47 на 30 на 19 см, об'єм 25 літрів. Тепер про ціни. Ви ж любите про ціни? Ну, по-перше, скільки коштує IGDP-2 X-Pack, який, як я сказав, ми не знімаємо з продажі на даний момент. Його вартість на сайті 202 долари. Як бачите, новинки, якщо будемо говорити про прям спадкоємця, IGDP-3, дійсно краще у всьому. На них використано більше матеріалів. У них більш дорожчі, деякі матеріали, більше організації, і звісно, це все коштує грошей. Скільки ж коштує IGDP-3? Вартість IGDP-3 – 219 доларів. Погодьтеся, не така велика різниця. Всі інші моделі так само коштують 219 доларів. І на перші три дні з моменту старта продажів у нас є знижка 15%. І ми увага робимо її і на IGDP-2. X-Pack. тобто його ви теж зможете придбати зі знижкою 15% протягом перших трьох днів зі старту продажів новинок. Ну і друзі, напишіть, як вам презентація, і можливо, ви поділитесь своїми враженнями від модели BlackPack, якими ви вже користуєтесь. А під час наступної презентації ми рандомним чином оберемо з коментарів під цим відео один відгук і подаруємо його автору IGDP3. Так що пишіть коментарі. Сподіваюсь, вам ці рюкзаки сподобаються так само, як і нам. Бо оце тепер мій основний рік. Зак на наступні, я не знаю, роки 3, 4, 5. Сподіваюсь, вам вони будуть приносити багато задоволення і користі. Дякую за те, що ви з нами. Ви нас підтримуєте і використовуєте нашу продукцію. пишете коментарі. До речі, підписуйтесь на канал BlackPack на YouTube, тому що у нас там не тільки презентації, у нас там виходять рядові edc відео. Якщо ви скучили за edc контентом, то підписуйтесь на канал BlackPack. Побачимось з вами і там, і тут дуже скоро. Всім пока.